Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео ми будемо грати в нову гру, яку ми не грали ще на моєму каналі. Гра називається People Playground. В цій грі можна експериментувати з будь-чим, робити будь-що, плавити будь-що, ну там багато чого будь-чого. Так що всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Play. Тобто це от така гра, тут можна вибирати карти, на яких ми будемо те все робити. Наприклад, от карта лава, наприклад. Enter Lava. Не знаю, чи мене добре чути, по логіці має бути добре. Тим більше це гра, це іменно гра на комп'ютер, ніякий це не емулятор. І не плутайте цю гру з Melon Playground, це такий самий ніби Playground, тільки на телефон. Тобто в Play Market можна скачати Melon Playground. Так. Workshop. Ми появилися на такій от карті. І що ми можемо тут робити? Для того, щоб поставити, наприклад, от людину або робота, ми нажимаємо на того робота і нажимаємо на букву E на клавіатурі. Питаннячко. А якщо ви хочете, щоб він був в іншу сторону повернутий, це зі всіма об'єктами працює, на букву Q. Так. Ну що робити? Давайте. А ще отут є така кнопочка, якщо дуже глючить, там багато вибухів різних термоядерних, там багато чого є. Є така кнопочка Clear Everything, щоб всі предмети зникли. Так от, давайте звідси вийдемо. Це я вам просто для прикладу показав. А зараз ми будемо робити доволі цікаві штучки. А будемо ми робити якраз саме play. Виберемо карту Standard. Точніше Slanted. Це карта з таким великим пагорбом, на якому можна їхати. Якщо що, зараз може трошечки перерватися запис, ну точніше він зависне. Ну, а може і не зависне. Так, друзі, але мене добре чути, добре чути. Так, от така карта. Ми отам на самий верх йдемо. Так от, в цій грі автобуси є, тобто різний транспорт, от Q, я на Q нажав. Як ви вже догадалися, зараз ми будемо кататися. Хармен, людина.
Так, люди, маю для вас повідомити то, що зараз ви будете їхати експедиція під назвою Велика Гора. І так, ця гра доволі реалістична. Тут можна от нажати правою кнопкою миші на це. І тут є такі от кнопочки, як іти, sit, наприклад. О, щоб сидіти. Во. Давайте ми посадимо їх перше. Ну а як інакше їхати? Без сидіння. А також ми проведемо експерименти. Що буде, якщо людина не буде сидіти у громадському транспорті, а точніше взагалі ні за що триматися не буде, а ще й транспорт буде їхати на великій швидкості. Для того, щоб транспорт поїхав, знову ліва кнопка миші, так само, як і на людей. І шукаємо таку кнопку Activate, щоб автобус поїхав. Але для того, щоб з поля зору той автобус не дівався нікуди, ми нажимаємо Follow, тобто дивитися, во. Тепер ми можемо віддаляти це колесико миші, якщо що, вліво-вправо стрілочками. О. А follow це для того, щоб він з поля зору не впадав. Нажимаємо Activate. Приємної поїздки. Яка класна поїздка. Нічого собі. Якщо що, можна нажимати на букву S і провіряти, чи людина жива, чи ні. Не особо жива. Почекайте. Так там ж має бути вроді стіна в кінці. А, ну і так, для того, щоб зупинитися, ми нажимаємо на ту саму кнопку Activate, і воно зупиняється. Я вам так скажу, що люди не особо залишилися в живих. Як ви вже замітили. Навіть не особо в живих вони залишилися. Так, давайте ми заспавнимо такий самий автобус. Та йоле-пале, не так. І поставимо сюди не людей, а роботів, тому що роботи це нормальні такі штуки, їх не шкода жертвувати для експериментів, тим більше не набагато міцніші. Так, ну і відповідно в них така сама функція, як і в людей. Їх можна от на Всіх посадити всіх. На кнопочку все садимо. Так, роботи. Зараз буде експеримент номер 5. Але тут ще, до речі, іноді такий баг зустрічається. Іноді немає кнопки Sit. Це доволі поширений баг, але нічого. Він не особо, я вам так скажу, жорстокий. Бо то все на все перезапустити цей, вийти і заново зайти. Так, ну що, роботи, погнали! Бачите, на відміну від інших, роботи нормально собі сидять. Спокійно. Але на відміну від людей, ви бачите, немає жодного хреста. Живі. Ой, щось гра висне. О. Просто іноді може, якщо що, на записі гра підвисати, ви не дивуйтеся. Або навіть запис може бути нормальний, а ніби гра висне. Це тому, що там так в грі запрограмовано. Тобто воно має виснути. Тому що тут, ну, ви от подивіться, яка карта. То капець. Ну, що я зробив тобі? Та, а ще, до речі, давайте ми flat pose. Це для того, щоб людина впала і полежала. Давайте ми будемо людині робити операцію. Відповідно, тут є така штука, як зброя, якою ми будемо робити операцію, а також і інші предмети. Наприклад, такі як механізми, пульсометр, наприклад, зараз я вам покажу. Не поняв. А де пульсометр? А во він. Пульсометр. Тільки для того, щоб він працював, тут треба в такі дроти і Blood Vessel Wire. Це для того, щоб це вже на ліву кнопку миші треба нажимати. О. А. Запускаємо. Activate. Так само, тут все запускається на Activate. О! Пульс 75. Але, відповідно, ця гра ще дороблена, не так, як ви подумаєте, тут є дефібрилятор. Це, ну, для того, щоб серце заводити, <laughs> якщо серце зупиниться. Ну що, починаємо? Для того, ну, тут є ще укольчики такі от. А ще тут є такий укол адреналіну. Це якщо дефібрилятор допомагати не буде. Так, давайте почнемо операцію. Для того, щоб операцію починати, у нас є. Ні-ні-ні, це надто жорстко. Давайте будемо робити операцію простим ножем.
Так. Ну що, їдемо? Людина, якщо що, зараз під наркозом, там все нормально. Ой. А ви бачите, як пульс завівся? Ну-ну-ну-ну. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, от дивіться, навіть якщо ми... Що було? Людина. Людина, ти будеш жити. Та йоле-пале. А. Так. Йоле-пале, серце треба, щось 10 хвилин дається на те, щоб серце завести. Activate. Може так? Людина! Медик, це для того, щоб вроді це кровотечу зупинити. А ну-ка. Можу вколоти, йоле-пале. Це ж комп'ютерна. Тихо. По факту воно має трошки допомогти. А ну, давайте попробуємо ще раз. Людина! О! Подивіться. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Людина, ти будеш жити. Ага. Давайте покладемо дефібрилятор. А що сталося? Не помирати. Що в нас ще є укол адреналіну? Ну це... А що її б'є, я не пам'ятаю. Так, давайте почнемо операцію. Продовжимо. Давайте почнемо з ніг. Хоча, скоріше всього, давайте, знаєте як? Хай людина, пульс в неї заспокоїться. На жаль, тут немає заспокійливого. Зомбі Сурайч, ультра. Ультра сила Сурайч. Я понял. О. Все, пульс нормалізувався. Так. Можна почати операцію. Давайте почнемо з ніг.
Коліно. Ну, давай же. Ну. Я певно не можу витягти. Але певно нам треба. Так, пульс вроді нормалізований. До речі, а ви замітили, що рани зажили? Да, причому всі. Все, операція офіційно завершена, все. Тепер наказуємо людині. Стоп, а де то наказувати? Ходити. О, все, людину ми врятували. Все, можна. Ну, от така от такі класні штучки. Але тут насправді можна ще поекспериментувати, бо тут є отаке. Да. Тут є ядерні бомби. Давайте ми якийсь механізм візьмемо. О, наприклад, оце генератор тут є отакий от. А, генератор. А ще тут є. О, та штука. Во, Activate. Вмикай. Все, тепер у нас є генератор. О! Робот себе нормально відчуває, я вам так скажу. Трошки його якось паралізувало. А що я ще на генератор поставити? А ну-ка. Ну-ну-ну. Йо. Робот приймає. Ой. Робот! А ну, уйдіть. Робот. Робот. Та йой.
Друзі, невеличка перерва. Так, друзі, невеличка перерва закінчилась. Оці звуки, які ви тільки що чули, зовсім інші. Це, виявляється, я Майнкрафт не закрив. Да, тому там були такі звуки з Майнкрафту. Ну нічого. Продовжуємо далі експериментувати. Ха-ха-ха-ха. Я спеціально на цю карту зайшов. Така, ну. До речі, що це таке за автомат? Я його, до речі, раніше. Це що таке? А. Це що таке? Це прес? <laughs> Дивний якийсь прес. Така. О, до речі, тут градуси у нас. У нас є термометр. Ано, і зараз поміряємо. Скільки там? Ой, перевернуто. Ну там видно, що там 972 градуси лава. Ясненько, приємне названня. Але там ще є отакий от теплогенератор. Activate. Він просто знищує усе, що є навколо. Подивіться. Побачите? Усе, що до нього доторкається, все перетворюється на ніщо. Але якщо тримати об'єкт в руках, воно не піде, а значить що правильно, зараз що це було? І от температура. Там більше 1000 градусів. Подивіться. Там 100, 120, капець. Точніше 1120, капець. Так що що? А то ракета. Давай.
Ну, лети, лети. О, тут є така штука. Спавним людину. Приємного польоту. Йоу! Во, летить, летить! Летить! Стоп, де людина? Людина! Де? Де воно? Я вам ще забув сказати, але тут є от вогнегасник. Для того, щоб його активувати, на F нажимається. Тобто береться і F. F. Щось ми не особо погасили людину ту. А, піджарили. Тут. <laughs> Да, а що це таке? За бластер? Поламався. А ну, пістолет простий. О, а це я так поняла. А ну, ти зможеш полетіти, мені цікаво? Да. А ну? О! А ну, follow. Лети. Ой. Трошки не туди. О, автомат. Цікаво, а ну, робот. Ми на людях в цьому відео експеримент проводити не будемо. На роботах. Ну як, робот, почуваєшся? Ха-ха, все, нема робота. А ну, давайте щось інше робити, якусь іншу зброю. Тут ж тієї зброї немерено. Наприклад, оце. Ну це вообще. А оце? Що це таке?
Цікаво. Ану, просто заспавнимо зараз робота. Наприклад, оцей молот. О, ні-ні-ні, молот самий сильний. О, диви, диви, летить, летить. Да, молот саме. Але саме круте це то, що там є отакі от матеріали будівельні. Наприклад, як однотонна гиря, короб, а також отакий жезл, який можна, наприклад, взяти, помочити в лаві. Але саме круте це то, що за допомогою того жезлу можна отак от взяти і передати температуру на інші об'єкти. От щось, як ви бачите, там якась пожежа невелика. Де вогнегасник, вогнегасник. F, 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 F. Просто, до речі, від вогню дуже глючити гра починає, наприклад. Давайте отим от женцем. Це як кістець з Лорсмоду. Нічого собі робот. Ну, дивіться, він себе. А у мене ідея. Давайте ми зараз, якщо вони роботи себе гарно почувають, ну то ми давайте їм цю лавову експедицію зробимо, якщо вони себе так гарно почувають. Так, робот. Спавнимо. Просто я боюся, що зараз всередині автобуса почнеться, як би мовити, навіть не міні-пожежа, а капець, ядерна пожежа. Їдем, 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 їдем. Так що, можна сказати, така доволі цікава гра, вона буде виходити, звичайно, на моєму каналі тепер. Так що будемо в ній експериментувати. І навіть робити експерименти, провіряти, де воно працює чи в Майнкрафті, чи в цій грі. Погнали! Ну що, приємного не польоту.
А ну давайте, щоб зробити там пожежу таку всередині того автобуса. Давати, бо що в мене навіть глючить гра. Не хочеться цього робити, але давайте заспавнимо автобус з людьми. Люди, це ваша перша і остання поїздка. На жаль. Ну що, люди? Поїхали, напевно. От там, де зелененькі, там живі кінцівки. Більше ні в кого нема живих кінцівок. Ні в кого. Ну, напевно, будемо потрошки на цьому закінчувати. Що можу сказати про гру? Гра доволі класна, будемо експериментувати, пробувати різні експерименти, дослідження і тому подібне. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі і всім па-па. Зустрінемося в нових серіях.